Зразу він буде ось тут. Так, грубезні стіни в дві цегли. Причому здача в експлуатацію вже буде, а от тепер от буде він, вона в кінці серпня. Я вже в середині знімав, це друге моє відео. Тут прекрасний вигляд на високий замок на верхніх квартирах. Ось вишка. Так. Гарні будуть енергоощадні вікна. Буде опалення будинкове, газове будинкове опалення. Комерція від тисячі триста п'ятдесят доларів, можливо, ще якісь знижки. Зараз ще трошки всередині покажу вам. Наверху я вже знімав, тепер ще внизу. Е, продається із е, розведеним опаленням з батареями, із каналізацією, із водопроводом, підведеною електрикою. Так, це також буде під комерцію. Так. Або може бути під житло, то ви вже самі собі вибираєте. Тут дуже грубі стіни, зараз так не будують. Тут дві цегли будовано. Отакі от можуть бути смарт-квартирки на тридцять метрів. Бачите, які стіни? В дві цегли. Або може тут бути комерція. Можуть зробити вам окремий вхід з цього боку. Буде ліфт. Гарний, сучасний. Отут буде ліфтова шахта. Ці сходи будуть всі перероблятися. Отут буде ліфтова шахта. Ось, може бути комерція. Або квартира, ви самі собі вирішуєте. Ціни на квартири від тисячі двохсот п'ятдесяти доларів, ціни на комерцію від тисячі триста п'ятдесят доларів. Площа від двадцяти дев'яти метрів до сорока шести метрів. Ну, до речі, це може бути площа більше, ви можете кілька взяти приміщень і об'єднати їх собі. Ближній центр, Золота десять, шановне панство, Golden Space. Зараз ще раз вам покажу візуалізацію цього всього. Ось візуалізація. Багато вже продано. Ось як воно буде виглядати. Апарт простір Golden Space. І ще родзинкою того комплексу я вам скажу. Внизу буде Е, Там колись так і було ще, коли це було як гуртожиток. Там є, е, скоріше за все, буде спа-зона. Так що ті люди, які тут собі куплять житло, чи апартаменти, чи е, комерційне приміщення, можуть тут і жити, і працювати, і відпочивати в спа. Так що звертайтеся, це прекрасне місце, чекає на вас. Бачите, район новобудов, купа народу тут живе, людне місце. І тут немає ще достатньо комерційних приміщень. О. А це вже внизу краківський ринок. Все найкраще. Звертайтеся.